Привіт! Сьогодні другий день мого відеощоденника. Не думала, про що говорити, поки що навіть не знаю, просто поміркую, що прийде в голову. Тому що насправді думок дуже багато, постійно щось спливає, щось виникає, про щось думаю, міркую, дуже багато запитів, над якими працюю, і все здається таким затребуваним, таким актуальним, важливим. Тому, якщо чесно, навіть не знаю, про що сьогодні поговорити. Але якщо задуматися над тим, що було такого вражаючого або що найбільше запам'яталося за останню добу, це спілкування із моїм старшим сином, йому чотирнадцять, і чомусь в мене це так закарбувалося у пам'яті і взагалі на емоційному фоні, мабуть, через те, що для багатьох батьків спілкування із дітьми, комунікація з дітьми, налагодження стосунків – це завжди дуже важлива тема. Завжди мені, наприклад, як мамі, хотілося мати хороші стосунки зі своїми дітьми, знаходити з ними спільну мову, менше конфліктувати. Якось завжди хотілося, щоб все було так на позитиві. Звісно, розумію, що не можуть бути ідеальних стосунків, не можуть бути правильних стосунків, знаєте, тому що дуже часто люди намагаються досягти ідеальності, говорячи про те, що правильно, що неправильно, що добре, що погано. Це все дуже абстрактно і дуже індивідуально, скажімо так. Те, що для однієї сім'ї є правильним або принаймні доречним, для інших категорично неможливо, в принципі. Тому я вчора звернулася до свого сина із питанням, так як моїм бажанням є почати вести відеощоденник і викладати ці відео на YouTube, тобто треба створити YouTube канал. Я в цьому не розуміюся, я в технічних різних нюансах не дуже знаюся, але знаю, що він в свій час вів свій канал, знає, як його створити, тобто якісь знання в нього є. Тому я звернулася до нього із таким питанням, наскільки це важко, що для цього потрібно, чи можливо, чи неможливо, чи впораюся я з цим. І ви знаєте, це дуже класно, коли ти можеш з дитиною поговорити, і дуже класно, коли, коли ти його ставиш на рівних. Тобто я розумію, що в якихось питаннях він є кращим, навіть в свої чотирнадцять років. Тобто в нього вже є якийсь свій досвід, якісь свої навички, вміння, да? І він вже може мені чимось допомогти. І тут в спілкуванні із дитиною дуже важливо розуміти, що незважаючи на її вік, незважаючи на мій вік як мами, у нас в кожного є щось своє унікальне. Тобто ми маємо свій досвід, ми маємо певні вміння, знання, навички, і ми можемо бути корисними один для одного. І, як на мене, дуже важливо сприймати особистість в першу чергу, особистість і індивідуальність. Для мене народження дитини – це був такий момент, коли так, з'явився ще один член нашої сім'ї. Це не була маленька, зовсім там беззахисна дитинка. Звісно, певний період – це особа, яка від тебе залежить. Але це, це не іграшка, це особистість, це індивідуальність. Навіть якщо їй місяць, два, півроку, рік, три роки, це завжди індивідуальність, це якийсь певний характер, це темперамент, який зовсім може відрізнятися від мого. Тому при народженні дитини я відразу поставила собі, перш за все, таке, таку установку зробила, що це маленька людина. Це людина, така ж, як і я, просто маленька, і зараз на даному етапі вона потребує трошки більше від мене уваги, турботи, якоїсь, ну, тобто піклування, да, мого піклування, мого втручання в її життя. Але це не іграшка, якою я буду гратися, і це не мій клон, який буде повністю схожий на мене. Тобто це зовсім інша людинка. І, мабуть, завдяки цьому е, зараз мені так легко сприймати його індивідуальність. Ми зовсім різні, ми е, в чомусь ми дуже схожі саме в той вік підлітковий, да, коли я згадую себе в свої чотирнадцять-п'ятнадцять років, то да, ми з ним дуже схожі, але багато в чому він є індивідуальність, в ньому є щось особливе, щось своє, щось класне. І оця позиція поваги особистості, вона допомогла мені і зараз допомагає виховувати своїх дітей і знаходити з ними спільну мову. Дуже важливо не ставити себе зверхньо над дитиною. Важливо спілкуватися, запитувати, як тобі, а як ти почуваєшся, а як би тобі хотілося. І, знаєте, якось на днях також подумала про правила, десь почула, не пам'ятаю, чи то запит був якийсь, чи то просто якась фраза прозвучала фоново, про правила в сім'ї. Тобто, чи є в нас правила, яких обов'язково варто дотримуватися, да? І завжди говорять фахівці, що правил має бути мінімум, коли ми виховуємо своїх дітей, їх має бути дуже мало, але вони мають бути такі, знаєте, залізобетонні. Тобто, коли правил дуже багато, вони зазвичай втрачають свій сенс. Їх, в принципі, багато не потрібно. Мають бути, їх має бути мало, але вони мають бути такі залізобетонні, тобто обов'язкові до виконання. І я якось задумалася над тим, чи є в нашій сім'ї правила, які стосуються дітей, да? Тобто правила, які б я як мама, або ми з чоловіком як батьки встановили дітям, і вони були ну, просто залізні до виконання, тобто їх взагалі не можна порушувати. Я подумала над тим, що в нас в сім'ї немає правил насправді.
Виховуючи своїх дітей, ми їм багато пояснюємо, ми розказуємо, ми розмовляємо з ними, ми надаємо рекомендації і ділимося своїм власним досвідом, не нав'язуючи дитині і не прищеплюючи їй конкретно якесь правило, якого вона повинна обов'язково дотримуватися. Тобто це таке демократичне виховання, звісно. Я навіть ну, задумалася, яким чином це працює. Це працює, мабуть, на підсвідомості, на усвідомленості. Це таке критичне мислення тут задіяне, да? Тобто це відбувалося роками, оці рекомендації, оце виховання, воно відбувалося роками саме в такому форматі. І, звісно, якби зараз мені дали чотирнадцятирічну дитину, ну, я не знаю, в мене нема такого досвіду, як би я діяла в даний момент, але ну, напевно, правил я б все одно не встановлювала. Тобто, перш за все, для мене важливо сказати, що важливо для мене і чому саме, і запитати в дитини, що важливо для неї, як би вона хотіла, що це їй дає, як їй хочеться, як їй комфортно, некомфортно. Тобто оця комунікація відбувається. І, звісно, дуже часто в нас буває, що ми залишаємось кожен при своєму, при своїй думці, і, в принципі, не погоджуємося один з одним, але ми беремо до уваги точку зору кожної сторони. Моя дитина враховує мої якісь рекомендації, якісь поради, можливо, да? Ну, поради, ну, можливо, вони і звучать як поради, важко мені сказати. В основному я намагаюся просто пояснити, чому для мене це важливо. І завжди говорю про те, що є у тебе завжди є вибір, в тебе є декілька шляхів розвитку подій, декілька шляхів твоїх дій, як ти будеш діяти, що ти будеш робити. Якщо ти е, підеш цим шляхом, то, скоріш за все, в результаті ти отримаєш отаке. Якщо підеш іншим шляхом, то в результаті ти отримаєш отаке. І проговорюючи оці декілька шляхів, да, я даю право дитині сфокусуватися на тому, що їй найближче, що їй, чого їй хочеться, на що вона спрямована в будь-якому питанні, що б це не, чого б це не стосувалося, чи спілкування з однолітками, чи з батьками, чи навчання, чи майбутня професія. В принципі, неважливо. Будь-яке питання ми таким чином обговорюємо. І бувають в нас конфліктні ситуації, да, вони бувають завжди в усіх, але їх треба сприймати як норму. Просто це певний етап вирішення якоїсь ситуації, певний етап до наступних дій. Конфлікт – це не щось страшне, і їх боятися не потрібно. Головне, щоб вирішення даної ситуації проходило спокійно і якомога врівноважено, тобто без зайвих емоцій, без криків, без істерик. Просто даючи змогу висловитися кожній зі сторін, побудувати отакий от конструктивний діалог. І коли, наприклад, я говорю дитині своїй про те, що є декілька варіантів ходу подій, мій син, задумуючись над тим, що йому найближче або що йому хотілося б з цього вибрати, може задавати мені якісь навідні питання. Тобто, що він отримає, а як можна інакше, а для чого це йому, тобто, чи потрібно це йому буде, чи ні. І в такому діалозі ми намагаємося прийти до якогось спільного, до того, що буде задовільняти, ну, в певній мірі задовільняти нас обох, тобто обидві сторони. Що ще хотіла сказати? В принципі, ще хотіла поділитися наостанок такою ситуацією, яка була в нас, ну, в принципі, не так давно. От, в нас виник конфлікт з певного питання, і ми намагалися наступного дня з'ясувати цей момент, тому що краще, звісно, не забувати, не заглушувати різні конфліктні ситуації, а все-таки повертатися до них і проговорювати. Інакше, якщо е, ситуацію не вирішити, вона е, повернеться в, яко, в якійсь іншій інтерпретації, але вона обов'язково, оця недомовленість, вона повернеться і буде накопичуватися як сніжна куля, яку потім дуже важко буде роз, розпорошити. Да? Тобто вона така вже тверда і досить, е, досить важка. От, і ми з ним дуже довго, довгий час розмовляли, ми намагалися прояснити один для одного, що для нас означає ця ситуація, яка сталася, що ми з неї взяли, що ми з неї винесли, що ми з неї беремо далі, а що ми намагаємося змінити. І дуже довго ми спілкувалися саме через те, що ніхто з нас не намагався переконати один одного, що моя точка зору, вона є єдино правильна, єдино вірна. Тобто, чому відбувся такий довгий діалог? Бо мені важливо було зрозуміти позицію дитини і прийняти її. Тобто мені потрібно, потрібно було отримати пояснення, які б мене задовільнили. І тому ми довго, дуже довго це обговорювали, чому саме так сталося, про що це для нього, про що це для мене, як я це сприйняла, цю ситуацію, а як він її сприйняв. Тому що дуже часто ми сприймаємо ситуацію одну і ту ж саму зовсім по-різному. Тобто для нас це різне, як для дорослих, так і для дітей. Тому дуже важливо комунікувати, дуже важливо е, вчитися будувати діалог, як би це складно не було. Як побудувати діалог, що нам допомагає? Тобто під час конфліктної ситуації краще, якщо немає сили терпіння, краще піти, краще взагалі зникнути з поля зору один одного, заспокоїтися, подумати собі дуже добре, про що це для мене, чому я так відреагувала, чому це так мене тригерить. І потім, коли я в ресурсі, Коли дитина в ресурсі, потім ми знову сходимося і починаємо розмовляти про те, що відбулося, чому так. І навіть коли під час діалогу виникають якісь такі, знаєте, негативні прояви, наприклад, дратування, злість, агресія, дуже важливо проговорити, чому саме це виникає. Тобто я можу сказати, да, я на тебе злюсь, тому що мені не сподобалось оце, чому ти так зробив? І він починає пояснювати. Якщо, наприклад, він мене зобідив якось, да, чи, тобто я запитую і я кажу про свої емоції. Я запитую, чому він так зробив, і розказую, про що це для мене, чому я так відреагувала. Тобто все має проговорюватися. Коли все проговорюється, тоді виникає оці, з'являються оці місця, як точки соприкосновення, да? Не пам'ятаю, як українською. От оці місця, коли, коли ми розуміємо один одного. Не завжди це відбувається легко, не завжди дуже просто, але головне діяти, головне постійно працювати над цим і робити кожного разу робити крок назустріч один одному.